Вибух на валу в Чернігові. дві тисячі двадцять третій рік. Це був абсолютно звичайний день. Субота. В журналістки Дар'ї Янушкевич в календарі стояла зйомка благодійного ярмарку на підтримку військових і репортаж в новини. Дар'я з оператором приїхали на зйомку неподалік історичного музею в Чернігові. Красива місцевість, ятки з сувенірами, багато людей. Дар'я з оператором знімали людей, потім вона покликала організаторку на запис коментаря.
Ми пишемо коментар, і в цей момент лунає вибух.
Мета північного шару. Що быстро в Україну.
І я бачу дитину в крові і паніку. Е, і е, перше, я чую перший звук, е, спочатку така реакція, що відбулося, і потім другий, і я бачу, як люди масово починають бігти, і я говорю своєму оператору: біжимо. Я забігаю за перший кут музею, е, зустрічаю в натовпі дітей моєї колеги, яка у вихідний день прийшла б також на виставку, е, забираю їх під стінку, і ми стоїмо і просто наблюдаємо, що відбувається. Це там, умовно, це було тридцять секунд, ну, чи будуть далі лунати якісь вибухи. Але, чесно, ці тридцять секунд здавалися мені, ну, просто вічністю. Я залишаю цих дітей під музеєм, беру оператора, ми, ми йдемо е, знімати.
Приїжджає швидка. Швидка забирає поранену дитину.
Быстро в машину, в машину! Быстро!
Тоді дуже тяжкі травми отримав дворічний хлопчик Роман, який був на цьому ярмарку з мамою. Вибух стався під час того, коли військові демонстрували роботу ручного гранатомета. Вони не перевірили його на працездатність, і він спрацював.
Ем, і я в той момент, чесно, я досі не уявляю, як я тоді працювала, бо я почала писати коментарі, ми почали знімати відеоряд, все. І у мене просто телефон розривався від телефонних дзвінків і повідомлень. Ти де, з тобою все добре? Е, Даша, напиши повідомлення, передзвони мені, будь ласка. Я бачила ці е, повідомлення, клала телефон в кишеню і починала далі набирати відеоряд. І коли поїхали вже швидкі, коли приїхала поліція, очепила цю територію, я відійшла до дерева, бачу, як мені вже дзвонять з редакції, моя шеф-редакторка і продюсер. Я беру слухавку, і в мене лише потім починає е, тремтіти голос. І я поясню, що я, зі мною все окей, бо вони ж знали, де я.
Дар'я зняла матеріал, повернулася в офіс, який знаходиться неподалік цього місця, написала репортаж, озвучила, змонтувала і поставила в ефір.
А потім просто повертаюся за свій комп'ютер, сідаю, і як зараз пам'ятаю, я просто починаю ридати. Ну, тобто я весь день, я весь день трималася і настільки була мобілізована ось цим, що я маю е, відзняти цей репортаж, я маю розказати, як воно відбулося, маю отримати коментар від поліції, е, чи відкрили провадження, е, дізнатися, в якому стані там дитина в лікарні, е, написати. І це все має бути оперативно, тому що ну, це надзвичайна ситуація для Чернігова була. І я оце роблю вся мобілізована, без жодних, скажімо так, емоцій. І от коли, е, по суті, все те, що я як журналіст мала зробити, це відзняти, розповісти, озвучити, змонтувати, видати в ефір. Я просто сіла за робочий комп'ютер і просто розридалася. Бо от виходить, що весь цей день я тримала всі ці емоції в собі, а надвечір, коли, по суті, знаєте, як завдання виконано, тобто я зробила те, що я мала зробити як журналіст, і дозволила собі вже бути, скажімо так, звичайною людиною, я просто сіла і розридалася. І тоді ти в голові починаєш це все прокручувати. Тоді стає страшно. От тоді стає страшно за е, своє життя і за те, що е, ти іноді навіть не знаєш, е, коли це може статися. Ти можеш жити в абсолютно е, спокійному місці, навіть тоді, коли не лунають тривоги, і бути в умовно, на умовно безпечній зйомці, але ти не, ніколи не знаєш, що там може статися. І оця, мені здається, історія вибуху на валу показала мені те, що страшно, коли ти починаєш усвідомлювати, де ти опинилася і що з тобою могло статися. В такі моменти за себе стає страшно. Але в той момент, коли ти виконуєш свою роботу, ти про це не думаєш просто. Усвідомлення приходить згодом.
Журналісти часто холоднокровні на місці подій, проте вразливі, коли залишаються наодинці з відзнятим. Їхня сила не в тому, що вони не бояться. Їхня сила в тому, що страх не зупиняє їх від сказаного, від показаного, від голосу правди. Журналісти – це наші очі, наші вуха, завдяки їхній відданості ми знаємо, що відбувається насправді. І це безцінно.